Саме на моїй кафедрі діє Академія інформаційно-комунікаційних технологій компанії Huawei. Ми співпрацюємо вже багато років, і саме компанія вносить великий внесок в розвиток нашої кафедри.
Сьогодні наша компанія передає сервер Державному університету інформаційно-комунікаційних технологій. Дане обладнання стане навчальним матеріалом для студентів, які зможуть використовувати його для різних лабораторних робіт, практичних робіт.
Сьогодні Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій є прикладом співпраці вищої школи і соціально відповідального бізнесу. Ми віримо, що цей університет буде одним з флагманів економіки, готуватиме необхідних так сьогодні нам фахівців зі зв'язку і телекомунікацій.